Добрий день. Це канал «Я і мої кози». І ми з вами на кухні. Відправляю муку пражитися, жаритися. Ось я захотіла підливки з кашею. Ось, каша в мене булгур вариться, а підливка в мене ось такою тушонкою. Та, що з костомах я обварувала і ото застуджувала. Ось таке то діло. Кинула більше півбаньки тушонки в окріп, додала листочки перець. Тушонка вариться. Тут стушила цибулю з морквою. Це не горана, це синя цибуля. Бо зараз кажуть, що цибулю спалила. Зараз викину туди до м'яса. Спражиться мука. Колись старі люди казали пражити муку. Спражиться мука, розведу і заправимо підливку. Ось. В підливку я томат не даю. В підливку я томат не даю, тому що вона мені тоді не смачна. Хто хоче, можете давати томат, хочете, що хочете, там собі свої спеції додавайте. Я дала м'ясо, бо я забула розморозити. Ну, я з тушонки взяла. Я думаю, що це нема різниці, яке м'ясо. Головне, щоб було м'ясо. Тушонка з тушонкою, чи то з костомахи вариться. Ну, ця тушонка теж з костомах варилася. Ось. Вона покипить гарно зараз і мука спражиться, я відправлю туди. Стушила цибульки з морквою. Моркву я терла на саму дрібну тертку, не ту, що на деруни, а та друга між ними, між тею грубою і тею дрібною. Ось, бо я люблю, коли морква дрібненька. Ось, зварила та зіжарила, зараз викину в ту підливку туди. І тоді заправлю, посолю, додам свою приправу домашню, ось яку там все входить, і морква, і цибулька, і петрушка, і кріп, все-все додам туди. І буде нам смачно. Ось така буде смачна у нас підливка. Цибульку я різала дрібним кубиком. Ось, бо я більше люблю, щоб от цибулю з морквою жарене перебити блендером. Так як я кажу, отак мені більше смачно. Ось, але я цей раз перебивати не буду, буде і так. Ось зараз туди викину в каструльку і будемо смакувати зараз, як зготуємо, буде смачно. Ось таке діло.
Так що такі то справи. Так, там запитання бачила є по тому, що я вчора розпаковку робила. Що не дешевше поїхати купити сімушків сирих, де мішками продають, ніж. Ні, взяти купити, не поїхати, а купити. І дешевше, ніж купляти пачками. Так, дешевше, якщо є чим поїхати. Ось, чи вам недалеко, чи хоча б автобус ходив. Ну, так як у нас автобус не ходив, в руках ти багато не принесеш 5 кілометрів. А щоб поїхати, наняти машину, заплатити за бензин, за пальне, бо мені треба або в Почаїв, або в Тернопіль, або в Кременець їхати. Ну, в крайньому разі можна на базар в суботу поїхати в Почаїв, то там можна теж купити, якщо часом є, продають, але не весь час. А так або в Тернопіль, або в Кременець треба їхати, щоб купити сирі сямушки, щоб жарити. Ось. І мені 50 кілометрів заправити машину в одну сторону, 50 в другу, то 100 кілометрів заправити машину, заплатити шоферові за втрачений час. Ось, то я тут тих сімушків, знаєте, скільки зможу купляти? Я ж їх не весь час лускаю. Там мені раз захотілося, я в основному лускаю з гарбузів своїх сімушки. Ну, от мені захотілося чорних сімушків раз на указ полускати, то мені багато дешевше виходить купити цих сімушків у нас в магазині, ось по тій ціні, яка є, ніж мені наняти машину і поїхати купити тих сімочків. Я їх багато не купую, щоб жарити. Ось таке діло. Так що такі то справи. Ладно, буду я жарити свою муку. Ось вона має бути жовта, ні в якому разі не чорна. Бо як буде чорна, буде несмачно, буде гірко. Так, муку я спражила. Зараз її трошки остуджу, пересію, щоб тут часом не було грудочок, бо мука має вологість в собі, і як її жарити, вона має свойство такі грудочки робитися. Ось то, щоб їх не було, я її візьму зараз через ситку, пересію. Але треба, щоб вона остигла трошки. Ну, а поки вона остигає, я ось таку ще, котра де грудочка я бачу, розминаю. Ось. Тут муки забагато на мою каструлю, я трошки ще оставлю, бо я хочу суп підбитий мукою, котрого дня ми зробимо таке діло. Ось такого супу хочу тоже. Так що Поставлю в мищенці, і їй ніц абсолютно вредіти не буде зо 2 дні. Так що ось таке. Або в баночку зісиплю, закрию кришкою. Ось так. Зараз я її трошки остуджу. А хто не хоче, може не пересівати. Там ніц страшного нема, що як то така десь малесенька така грудочка. Ну, але я пересію. Я маю час, я пересію. Ось такі то справи. Так, ось так беру. Беру муку і сюди пересіваю, щоб не було грудочок. Ось. Ось такі маленькі остаються. Висипаю її на пательню і ложкою розминаю. Ось. І тоді заново пересію і все. Ось так. І тоді не буде у нас комочків, грудочків, нічого. Все буде прекрасно. Ось такі то справи. О, бачите? Ось так. Пересію всю. Так, це моя підливка. Це моя морква. Так, так, готую підливку на столі. Зараз подивлюся, чи ще, чи хватить. Напевно, ще вкину. Тут ось таке м'яско є, м'яско багацько є. А я все викину. Хай нам буде смачно. О! Попробувала недосолене. Ось. Зараз поставлю закипить, тоді розведу муку. Так, це моя мука розведена.
Ось. І будемо робити нашу підливку. Який тут аромат стоїть на кухні. То тільки можна догадатися. Ну, є люди з надможливостями в мене в коментаторах, які через відео можуть оприділити смак страви. Ось. І вони можуть сказати, чи це смачно, чи це не смачно. Ось, зараз я відправлю ще, щоб закипіла наша підлива. І тоді подивлюся, чи я ще буду додавати муку, чи не буду. Напевно, ще трошки додам, бо для мене це рідковата. Я люблю густішу підливку. Хто любить ось таку, то може оставити таку. Но я ще от маю муку, зараз ще трошки, напевно, розведу, бо це для мене трошки зарідка. Так, ще трошки додала, ось це буде в самий раз. Зараз якраз закипить і буде дуже смачно. Ну, а тоді ми посмакуємо. Так, ось так в мене. З котлеткою виглядає. Це в мене вермишель чи ракушка з молоком. Ось так. І посмакуємо. Хто до мене пообідати, бо буду обідати і гнати кози пасти. Але смачно, дівчата. Кому не подобається так, як я готую, можете не готувати, готуйте по-своєму. Так, як вам смачно. А я готую так, як нам смачно. <laughs> Так що, всім смачного, хто обідає. А я обідаю і збираюся гнати своїх козульок-мазульок, бо вчора вони не паслися. Всім всього найкращого. Мирного неба, міцного здоров'я і скорішої нам всім перемоги. До зустрічі в слідуючому відео. Не забувайте підписуватися і задавати питання, якщо вони у вас є. Всім па-па!